Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні в нас рубрика на каналі нова. Ну як нова, вона з'явилася в цьому році. Це в нас догляд з Аврори, де я тестую якийсь догляд чи за обличчям, чи за волоссям, чи за тілом. Беру, як завжди, все, що там є з певного бренду, з певної серії. Якщо хочу, то можу докупити ще якісь засоби, якщо вони не в повному складі в Аврорі продаються, і потім тестую, як завжди, і розказую саме мої враження від цих засобів. Отже, цього разу я тестувала догляд за волоссям, і це в мене був бренд ЕОN. Ось такі в нас три великі букви назви. В нас, в принципі, в Аврорі представлена повністю вся лінійка, яка в них є. Нічого не довелося мені докуповувати на якихось інших сайтах, все купила саме в Аврорі. Отже, давайте перейдемо до обговорення, але спершу хочу вам нагадати, щоб ви підписувались на мій канал, це дуже важливо для мене. Також ставили вподобайку і діліться своїми враженнями, якими засоби, можливо, ви також використовували, сподобалось вам чи ні. Згодні ви із моїми якимись враженнями, чи, можливо, у вас все навпаки. Мені буде дуже-дуже приємно, якщо ви проявите якусь активність. І давайте перейдемо саме до обговорення. Отже, в нас представлено взагалі п'ять засобів, але я купила чотири, тому що масло для волосся, воно взагалі було, але його, напевно, розібрало в нас в Аврорах, тому що я його не знайшла, тому, ну, вже ж не змогла його протестувати, а всі інші чотири я протестувала. Отже, давайте почнемо з ось такого безсульфатного шампуню для волосся. Написано, що це для всіх типів волосся, живить та зволожує з фітокомплексом екстрактів, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Отже, що я хочу сказати про цей засіб? Так, мені подобається формат упакування, ну, вони всі засоби, ну, я маю на увазі шампунь, потім там кондиціонер йде і шампунь-скраб, то вони в однаковому упакуванні, воно дуже зручне, мені дуже це подобається, тому що Постійно от в таких упакуваннях мені подобається, що все до останнього воно сюди скочується на самий низ, і ти використовуєш по максимуму весь продукт. Це сподобалось. Взагалі, взагалі, <laughs> я не можу вам рекомендувати цей шампунь, тому що, ну, давайте розб... ми все розбираємо з моєї точки зору, виходячи з мого типу волосся, тому розказую, як саме в мене. В мене взагалі жирний тип волосся, в мене коріння, якщо це якийсь мега очищаючий шампунь, то, ну, можна десь три дні не мити, але, ну, це максимум. А взагалі потрібно через день хоча б мити, щоб, ну, було, була ідеальна укладка. А, цей шампунь, а, це він безсульфатний. Що це означає? Безсульфатні шампуні, вони дуже корисні для волосся, вони не містять оцих сульфатів, які шкідливі. Але саме вони, вони дуже такі делікатні, і тому безсульфатні шампуні не підходять для волосся жирного типу, саме як в мене, тому що немає відчуття, що ваше волосся таке ідеально чисте, вимите, от все одно, хоча я два рази промиваю волосся, але от все одно, от в мене начебто воно якесь до кінця не вимите після цього засобу, тому, ну, так, і ще безсульфатні шампуні рекомендують для людей, хто фарбує волосся. Так, я фарбую, тому що, ну, саме такі вони не, не так швидко вимивають фарбу з волосся. Але, ну, <laughs> ні, я все одно не буду цей шампунь повторювати, тому що, ну, я не можу, мені не подобається, коли я відчуваю, що моє волосся, воно якесь недомите. Ні, це точно ні. І ще, що мені дуже не сподобалось відразу, як я тільки перший раз його відкрила, це запах. Мені запах нагадує запах хазяйственного мила. Хто знає, що, як воно, ну, аромат цей, то мене зрозуміють. Я не можу, мені не подобається взагалі такий аромат. Я не використовую це, ну, таке мило взагалі в побуті.
І коли я відчула дуже, прям дуже схожий аромат у цього засобу, то ну ні, це відвертає мене, так як я полюбляю класні такі аромати, щоб у всіх засобів було, і це нюхати не хочу. Тому саме шампунь я не можу рекомендувати вам і сама точно не буду собі купувати. Можливо, навіть я цей шампунь, якщо захоче, сестрі віддам чи мамі, ну комусь віддам, якщо захочуть, звичайно. Як ні, тоді вже ж довикористовую, але тому що я не люблю щось викидувати, тому що це, за це заплачено гроші. Так, другий засіб – це взагалі інше враження. Знову ж в такому оформленні шампунь-скраб для всіх типів волосся, глибоке очищення, нормалізація вироблення себуму, стимуляція росту волосся з фітокомплексом екстрактів, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Це мега класний засіб. Цей засіб я однозначно буду повторювати, як в мене закінчиться, я відразу собі візьму знову його у використання. По-перше, він дуже гарно піниться на волоссі. Оці скрабуючі частинки, вони такі величенькі, але їх не дуже, я б сказала, що багато, так як вони саме в цьому, в цьому шампуні знаходяться, а шампунь цей, він такий густий, і тому якось комфортно саме цей скраб використовувати, він не заплутується майже в волоссі, ну, там щось так мінімально, але, повірте, не дуже, так як враховуючи, як ведуть себе скраби, ну, які просто йдуть скраб, ну, наприклад, там сухі чи якісь, то це ж взагалі не вимиєш і запутується. А саме цей, так як він е, в шампуні знаходиться, то дуже легко вимивати. Він все одно гарно скрабує шкіру голови. І от реально після використання цього засобу якось в мене волосся не так швидко жирниться, як, наприклад, якщо б я його не використовувала. Тому класно. І ще аромат. Аромат бомбезний, мені якийсь він нагадує якісь такі цукерки, щось таке солоденьке, ну, класний. Тому цей засіб я можу однозначно рекомендувати, спробуйте, я думаю, що вам сподобається. І це ж, ну, це бюджетні засоби, тому за такий об'єм і формат, я повторю, що дуже зручний. Це не оці баночки, в яких ти руками туди лізеш, оце все. Мені взагалі це не дуже подобається, але ну, інколи Просто дуже гарні засоби, але в такій упаковці вже ж, ну, що поробиш. А це, ну, прям мега зручна упаковка. Так, і ще хотіла сказати, що в нас тут з активних інгредієнтів. Абрикосова кісточка, фітокомплекс екстрактів листя берези, грейпфрута, квітів лаванди та чайного дерева. Ну, от реально, лаванда, це все грейпфрут, це, ну, приємно. Так як от шампунь, оцей, <laughs> що був перший, тут також це все і грейпфрут, і квіти лаванди, чайне дерево, листя берези, але він тхне. Не знаю, чому так. А цей засіб рекомендую однозначно. Так, далі в нас іде ось такий кондиціонер. Те ж саме пакування, той ж самий об'єм, також для всіх типів волосся, живить та зволожує. Хочу звернути увагу, що тут написано, що активні інгредієнти в нас ті ж самі, що в шампуні, ті ж самі. Екстракти листя берези, грейпфрута, квітів лаванди, чайного дерева. Все точ-точ, як і там, але кондиціонер має дуже приємний аромат. І от я не знаю, в чому проблема, чому, чому той засіб так тхне. Я вже дивилась, можливо, там по термінам придатності? Ні, все гаразд. І чому такий аромат неприємний там, я не знаю. Ну, от мене просто це, ну, не вкладається в мене в голові. Так, щодо цього засобу, щодо кондиціонеру. В принципі, непоганий кондиціонер за свою ціну. Я не скажу, що він щось таке робить, що не робили мої інші кондиціонери. В принципі, все те саме, той самий ефект, волосся розпутує, трішки він зволожує, живить волосся. Тому що, що я ще не сказала щодо шампуня, що він іще якось мені начебто підсушує волосся, тому що от хто дивиться мій канал, ну вже там багато відео дивився, знаєте, яке в мене, як в мене волосся виглядає, яке воно в мене блискуче, таке доглянуте, класне. То як я, поки я тестувала оцю серію, саме оцей шампунь, то в мене воно вже не таке доглянуте. Я сьогодні навіть ось зробила собі такий хвостик, тому що мені не подобається, як виглядає моє волосся. Воно начебто підсохло за час цього тестування саме із-за цього шампуню. Тому Я думаю, що цей кондиціонер хоч трішки мене рятував від повного висихання мого волосся, але все одно, я думаю, якщо тут потрібно було ще в цю серію ввести маску для волосся, тому що її тут дуже не вистачає. От, якщо саме, щоб повністю була саме ця серія, цей бренд, то потрібно було ще зробити маску для волосся, але ну, чомусь її тут немає. Ну, а самого кондиціонеру, звичайно, якщо у вас ось таке довге волосся, то цього, ну, його буде замало. Ну, а взагалі, як кондиціонер, він нормальний, в принципі, можете брати, можете пробувати, він недорогий, аромат гарний, розплутує, там зволожує, трішки живить, тому дуже зручна упаковка, як я і казала, тому, в принципі, також я цей кондиціонер можу вам рекомендувати. Так, ну і останній засіб, про який я хочу вам сьогодні розповісти, це ось такий двохфазний кондиціонер в вигляді спрея. Він у нас для глибокого відновлення, арганова олія та кератин вказано. Ну, знаєте, я не побачила в цьому засобі щось таке мега класне. В мене є набагато кращі засоби, які я точно повторила б. А цей засіб, ну, не знаю, якось в мене немає особливого такого бажання, щоб його ще раз купити, ну, от чесно. По-перше, так, як ви бачите, він тут такі е, дві консистенції. От така в нас іде е, помаранчевенька така, це, я так розумію, тут якраз із маслами щось. І ось така біленька. Е, ось як змішуєш, воно таке, ну, такого гарного кольору стає. А, в принципі, тут великий об'єм, гарний дозатор, гарно розподіляє продукт, але от я не бачу якогось тут дуже класного ефекту. Так, можливо, воно там о, якісь м, живить саме цими маслами, кератином волосся, можливо, щось таке є. є. Але е, я вважаю, що ну, взагалі оці двохфазні кондиціонери, е, вони повинні допомагати при роз... коли волосся запутується, його розплутувати, щоб легше е, прочесати волосся. Також е, Ну, в багатьох я бачила навіть термозахист є, ну, тут немає такого. Звичайно, якесь там зволоження, якесь живлення, щоб приємний аромат був, ну, оце все. Але тут, ну, от, нанесла я волосся все одно, так як я повторююся, взагалі оця серія, вона трішки мені підсушила волосся, то воно в мене, коли я висушую, почало дуже заплутуватись. І наносила ось оцей кондиціонер, і ну, він не дуже допомагав. Все одно було дуже важко прочесати волосся. Я не відчувала цього такого прям живлення, не відчувала, що там на моє волосся нанеслись якісь масла. От якось не відчувалось цього. От я просто приведу приклад. В мене був огляд недавно на каналі на Avon, серія відновлення така із красненьким серія. І там була якраз оце двохфазний спрей був. Так, спрей, масло чи щось таке, не пам'ятаю вже. То от він класний, ти його наносиш на волосся, і волосся відразу легко розчісується, стає таке гладеньке, взагалі не путається. Ну, от відчувається, що ти на волосся розпис... розніс якесь, якісь масла. Тут такого немає. Так, тут приємний аромат потім на волосся, але він також недовго тримається і все. Ну, не думаю, що він е- заслуговує, щоб його купувати, якщо чесно. Це я ж так купила, тому що вам протестувати, звичайно. Я його довикористовую до кінця, в принципі, можна там, е- якщо його, один раз його, один раз щось більш таке діюче, то можна довикористовувати, звичайно. Але повторювати я його точно не буду. І, якщо чесно, вам його рекомендувати також не буду. Хоча він і там бюджетний за свій об'єм, але ось такий у нас був огляд. Шкода, що не змогла придбати масло для кінчиків. Пишіть, хто з вас, можливо, купував це масло із цієї, з цього бренду. Як вам? Можливо, колись все-таки його знову завезуть до нас в Аврори, і, можливо, я його ще куплю, спробую. Але так вийшло. Тому ось два засоби, які я вам можу рекомендувати. Купіть, спробуйте, особливо шампунь скраб.
Все інше, інших два ні, не рекомендую. Отже, всім дякую за перегляд, за активність, за вподобайки, за коментарі, за те, що ви зі мною, за те, що ви мене підтримуєте. Мені дуже-дуже це приємно. Я хочу, звичайно, подякувати нашим Збройним силам України. Знаю, що їм зараз дуже-дуже важко. Зараз у нас така ситуація не дуже легка, трішки все ускладнилось, але віримо, що у нас все налагодиться. Взагалі зараз всі на такому, на нервах, можна так сказати. І взагалі, так як я <laughs> із Сумської області, в нас зараз всі, ну, от, реально на нервах, тому що не знаємо, що буде далі. Це відео а, вийде двадцять другого числа. І тому, ну, якраз ось тут до двадцять четвертого вже залишається зовсім трошки, і ми зараз всі на нервах, не знаємо, чого очікувати. Але все одно тримаємось, все одно будемо сподіватися на краще. І ось так відволікаємось самі, ось такими зйомками відео. Ось бачите, який макіяж сьогодні зробила, мега такий яскравий. Як кажуть, відволікаюсь як можу. І е, вас трішки якось відволікаю, поки подивитесь мої огляди, мій макіяж, можливо, трішки е, настрій у вас підніметься. Тому ось так. Е, давайте підтримувати один одного, давайте підтримувати український YouTube, тому що це зараз для нас дуже важливо. Ми зараз стараємось, боремося із, із російським YouTube, тому що я дивлюся український YouTube, але все одно YouTube от намагається мені якось оцих російських блогерів під, як вам сказати, ну от мені постійно питають, намагається в рекомендованих російських блогерів показувати, щоб я дивилася. Ні, от українських так і ще й не рекомендує. <laughs> Тому давайте один одного підтримувати, підтримувати українських блогерів. І побачимось вже дуже скоро. В мене я готую ще два огляди і ще на дві е, серії доглядових засобів. Ось найближчим часом, якщо нічого не зміниться, тому що ці дні поки що не буду нічого Загадувати, побачимо, що до чого, але якщо все нормально, то буде ще два відеоогляда, відеоогляда на доглядові серії. Отже, скоро побачимось, сподіваюсь, до наступних зустрічей. Всім нам мирного неба і всім па-па!